Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Я до вас сьогодні з розпаковкою, з чудовою розпаковкою, з рослинками. Значить, я сьогодні була на місцевому ринку і придбала деякі рослини, квіти. Зараз я вам детальніше покажу, власне, які квіти. <laughs> Так, почну з чудових красивезних примул. Ви тільки подивіться, які вони гарнючі. Дуже давно хотіла собі іменно жовту примулку, і нарешті вона в мене вже є. Дивіться, ось така гарна коренева система і сама квітка, яка ж вона яскрава. Мені ще ця примулка подобається тим, що в неї сама квіточка суто жовтого кольору. Там не виділена середина, ні края, отака вона сама по собі просто чисто жовта. Дуже гарна. Ось. Далі в мене тут є ще хризантеми. Також дуже гарна хризантема, вона йде більш як високоросла, десь близько до метра. І квітка така оранжево-коричневого кольору, ну дуже гарна. Дуже гарна. Якщо я знайду фото, я прикріплю. У мене, здається, десь було фото. Ось, і ще ось тут два таких кущика, це побільше кущик і ще один маленький. В загальному їх три є, зараз я буду висаджувати. Так, і далі, звичайно, гейхери. Моя любов. Ось така красивезна. Я не знаю, як вони називаються, їхні сорти. Ось, але просто орієнтуюсь на колір. Дивіться, який гарний оранжевий колір. Якийсь оранжево-коричневий. Ну, гейхери взагалі вони мають властивість змінювати свій колір. Ось, але по факту мені ось дуже подобається. <clears throat> Далі. Далі ось така зелено-фіолетова. Також гарна. Бачите, ось нижнє листячко вже другого кольору. Це, напевно, вона така більш в кінцевому вже результаті, скажімо так. Ось і така червоно-зелена якась, я не знаю, така вона мені на вигляд. Дуже гарна. Так, друзі, все, зараз переношу ці квіти в квітник і буду їх оприділяти. Я приблизно розумію, де вони в мене будуть. Ось, але все ж таки ще може дещо помінятися. Тож беру вас з собою. Так, в мене є ось тут таке невеличке місце з гейхерами. Я їх осінню розсаджувала, вони вже трошки розрослися, вже вони зараз в такому кольорі, якому мають бути, тільки ось та, що посередині, вона буде набувати такого багря... багрянішого кольору. Я хочу приміряти якусь сюди до них ще в колекцію. Ось, і я чомусь зразу мені захотілося ось цю помаранчеву сюди посадити. Вона відрізняється від них усіх.
Щоб так на контрасті все було. Але думаю, тому що там є хризантема кнопочка, і все-таки вирішую посадити, тому що ту хризантему я буду розсаджувати і посаджу її просто ближче до бордюрчика, і воно так не буде все на купі. Думаю, що буде в самий раз. Так, а цих дві гейхери підуть в друге місце.
Так, ну що ж, доробляю вже останні штрихи, досаджую примулу. Оста... Дуже вона мені подобається, вона тут гарно вписалася. Ось, я вже, знаєте, так думаю, на наступний рік, коли вони вже всі порозростаються, бо в цьому році я їх тільки попересаджувала там по одному корінчику, і воно вигляду як такого немало, але все одно десь трошки квітнули, а на наступний рік, дай Боже, буде все добре, і вони вже розростуться, будуть гарними і шикарно будуть доповняти квітник. Ось так, залишила я їх тут на видному місці, всі перед будинком. Я думаю, буде краса. Ось так покажу вам загальну картинку. Дивіться, як тут ці жовті примулки чудово виглядають. Це щось неймовірне. Ось так, там гейхери. Ось ці всі флокси переквітнуть і гейхери будуть на, вже на головному фоні, скажімо так. Троянди і гейхери. Так, і ось в цьому куточку також. Там одна гейхера, там лілії, хоста і примулка. Так, мені результат сподобався, можливо, я ще буду пересаджувати. Це не без цього і це буду не я. Ось, але поки залишаю все так, як є. В свою чергу хочу всім подякувати за увагу. Дякую за перегляди, коментарі, лайки, все. Підписуйтесь обов'язково. Всім